В попередньому відео ми монтували мансардну частину стелі ударостійкими видами гіпсокартону Ніда Тварда та Siniat Resistex. У цьому відео ми закінчуємо монтаж стель, тим самим остаточно завершуємо гіпсокартонні роботи в кімнатах 1, 2 та 3. Монтаж стельових систем передбачає роботу з підвісами, які підбираються згідно особливостей приміщення. Оскільки ми працюємо на другому поверсі з кімнатами, що знаходяться під дахом, основою для стельових гіпсокартонних систем слугують дерев'яні балки та перекриття. З мансардними підвісами від компанії Siniat ми вже попрацювали. В цьому відео мова піде про системи ноніусних підвісів, їх різновиди, особливості збірки, використання та монтажу. Розпочнемо з першої кімнати. Слід нагадати, що периметровий каркас з використанням направляючого профілю УД-27 ми вже зібрали на етапі монтажу мансардних частин стелі, тому встановлюємо лазерний нівелір для контролю площини і починаємо заводити в нього подовжений профіль Nida CD60 для створення однорівневого каркасу майбутньої стелі. Профілі системи Nida CD UD виготовляються виключно згідно європейського стандарту. Товщина металу, висота полки та інші геометричні показники суворо контролюються виробництвом, що унеможливлює будь-які маніпуляції щодо зазначених показників. Профілі та аксесуари Nida мають шар цинкового покриття 100 грамів на метр квадратний листового металу, що мінімум на 20% більше, ніж у звичайних профілів інших виробників в Україні, що наділяє їх властивістю стійкіше витримувати помірну вологу у приміщеннях. Довжина наших кімнат більша за довжину заводського профілю Nida CD60, тож ми з'єднували частини профілю за допомогою подовжувача Nida LV60. Nida LV60 – це елемент поздовжнього з'єднання двох профілів Nida CD60. Використовується для конструкцій, довжина яких перевищує номінальну довжину профілю. Поздовжній з'єднувач забезпечує суцільне з'єднання двох профілів уздовж їх осі, створюючи цілісність всієї конструкції. Відповідає всім вимогам європейських стандартів та, як і профілі Nida, постачається у трьох варіантах антикорозійної стійкості. Подовжений поздовжній профіль, який ми завели у периметровий каркас, тепер необхідно зафіксувати до дерев'яних балок та вирівняти для створення єдиної площини стелі. Тому ми обрали систему кріплення на базі підвісів ноніус, яка складається з верхнього ноніус підвісу Nida VGN Uni, нижнього ноніус підвісу Nida VDN та з'єднувальної шпильки FastPin.
Верхній елемент ноніус підвісу Nida VGN Uni є найнадійнішим та найзручнішим аксесуаром для монтажу підвісних стель. Завдяки повному регулюванню по осі ноніусу діапазон висоти, який можна отримати з цим типом підвісу, становить від 260 до 380 мм. Обов'язковим елементом набору ноніусів є нижній ноніус підвіс Nida VDN або підвіс з поворотним кріпленням Nida VON60, з яким верхній підвіс з'єднується за допомогою шпильок Siniat Fast Pin. Для створення конструкції збільшеної висоти можливе використання подовжувача PN, який може додати до 90 мм висоти конструкції. Сконструйований таким чином підвіс є найміцнішим і найдовговічнішим з'єднанням для стелі. Усі елементи відповідають вимогам європейських стандартів та, як і профілі Nida, постачаються у трьох варіантах антикорозійної стійкості. Спочатку заводимо підвіс в профіль, потім фіксуємо підвіс до балки, регулюємо висоту підвісу за потреби і тільки потім фіксуємо підвіс до профілю, використовуючи саморізи Flathead 4,2 на 13 мм. Не забуваємо підгинати шпильки. Це забезпечить 100% гарантію того, що шпилька не випаде під час експлуатації і підвіс не роз'єднається. Обов'язково контролюємо рівнем, що всі профілі утворюють єдину площину. Це гарантує нам якість та міцність конструкції при подальшому монтажі гіпсокартону та зручність фінішного оздоблення. Наступним кроком монтажу є встановлення поперекового каркасу за допомогою окремих заготовок, виконаних також з профілю CD60. Поперековий профіль підсилить наш каркас та зробить його більш стійким до деформацій. Треба заздалегідь розрахувати зашивку таким чином, щоб додаткові деталі профілю встановити саме в місцях з'єднання плит гіпсокартону, щоб уникнути тріщин при подальшому фінішному оздобленні. Ми формуємо однорівневий каркас, тому поздовжній та поперековий профілі фіксуємо між собою, використовуючи з'єднувач хрестоподібний однорівневий Nida LPP60. З'єднувач LPP60 або його більш розповсюджена назва краб – це базовий елемент для кріплення сталевої конструкції Nida CD у системах однорівневої стелі, яку використовують у приміщеннях, де необхідно зберегти максимальну висоту приміщення. Відповідає усім вимогам європейських стандартів та, як і профілі Nida, постачається у трьох варіантах антикорозійної стійкості. Щодо монтажу, з'єднувач встановлюємо спочатку на поздовжній профіль. Правильно встановлений елемент утворює характерний звук заклацування.
Після чого до інших сторін крабу приєднаємо додаткові елементи поперекового каркасу. Згинаємо вушка хрестоподібного з'єднувача та фіксуємо саморізами Flathead 4,2 на 13 мм. Інноваційний саморіз з плоскою головкою для кріплення металу товщиною до 1 мм у гіпсокартонних системах Siniat Flathead – унікальний шуруп з ультратонкою головкою, створений для того, щоб зберегти гіпсокартонні плити від розтріскування під час кріплення до профілю. Використання саморіза Flathead позбавить майстрів від повторного та надмірного шпаклювання гіпсокартону у місцях, де звичайні гвинти пошкоджують плиту. Існує у різних варіантах антикорозійної стійкості від С1 до С5. Каркас готовий, тож переходимо до зашивки. Кімната виконана ударостійкими важкими плитами, саме тому треба дуже уважно підходити не тільки до вибору стельової системи, а й до її монтажу. Зашивку стелі підвищеної складності рекомендуємо запланувати заздалегідь, щоб використати якомога більшу кількість цілих плит і зменшити кількість стиків та швів. Таким чином ви зможете уникнути найрозповсюдженішої помилки серед будівельників, коли крайки листів не сходяться між собою і майстри вимушені підрізати листи або робити великі зазори на швах з подальшим їх надмірним шпаклюванням. Гіпсокартонні роботи в першій кімнаті можна офіційно вважати завершеними. Нагадаємо, що майбутня дитяча виконана ударостійким гіпсокартоном Siniat Resistex. Ударостійкий гіпсокартон Siniat Resistex розроблений для систем з вимогами щодо досягнення антивандального класу RC2 RC4 у відповідності зі стандартом EN 1627. Поєднує в собі високі ударостійкі, звукоізоляційні та вогнестійкі характеристики. Використовується для громадських місць та приміщень з високим ризиком пошкодження стін. На черзі друга кімната. Для виконання основної частини стелі обрали систему дворівневого каркасу з використанням ноніусних та дворівневих підвісів. Для правильного монтажу поперекового профілю нам потрібно змонтувати додатковий елемент периметрового каркасу з направляючого профілю УД-27 на мансардній частині стелі, бо другим рівнем системи слугуватиме повноцінний поперековий каркас. На відміну від першої кімнати, використовуємо лише один поздовжній подовжений профіль та кріпимо його до балок ноніус підвісами. Основна відмінність підвісу від попереднього буде полягати в простоті з'єднання з профілем. З'єднувач не потребує фіксації саморізами, а отже це значно пришвидшить монтаж стелі в цілому. Головне пам'ятати, що під цей тип підвісу не можна використовувати профіль інших виробників або альтернативні здешевлені профілі. Інакше підвіс не буде тримати профіль і можливі негативні наслідки у зв'язку з порушенням технології монтажу.
Збільшена міцність ноніус підвісів та здатність витримувати значні навантаження є вкрай необхідними характеристиками при монтажі стельових конструкцій з використанням важких звукоізоляційних плит, таких як Nida Tvarda та Siniat Resistex. Вимірюємо кожну деталь профілю та починаємо формувати поперековий каркас. Крок профілю нижнього рівня може бути від 400 або 500 мм, кратно ширині або довжині листа. З'єднуємо профілі дворівневим підвісом Nida LK60. Підвіс дворівневий Nida LK60. Елемент перпендикулярного з'єднання двох сталевих профілів Nida CD60, основного та несучого у дворівневих системах, поперечних підвісних стелях та мансардних забудовах. Також рекомендується для прямого монтажу під стелю, яка не потребує вирівнювання. Обов'язково перевіряємо рівність площини каркасу та переходимо до зашивки. Дошиваємо другу кімнату ударостійким гіпсокартоном Nida Tvarda. Ударостійкий гіпсокартон Nida Tvarda був розроблений як заміна гіпсоволокнистим плитам. Поєднує в собі високі ударостійкі, звукоізоляційні та вогнестійкі характеристики. Використовується для громадських місць та приміщень з високим ризиком пошкодження стін. В складі серцевини присутня дерев'яна стружка. Використовуємо спеціальний підйомник для плит, що полегшує монтаж стельових систем, особливо ударостійкими видами гіпсокартону у зв'язку з їх збільшеною вагою. Оскільки і Siniat Resistex, і Nida Tvarda є різновидами посиленого ущільненого гіпсокартону, монтаж таких плит рекомендуємо робити спеціалізованими саморізами по металу FixDens 4,2 на 25 мм. Інноваційний саморіз FixDens для роботи зі спеціалізованими плитами високої щільності сердечника, такими як Nida Чиха, Nida Tvarda, Resistex тощо. Унікальна структура окремих гвинтових секцій забезпечує безпроблемний і швидкий монтаж гіпсової обшивки до несучої конструкції. Саморіз добре працює як при кріпленні гіпсокартонних плит до тонкостінних сталевих профілів, так і до елементів дерев'яної конструкції. Безпечне антикорозійне покриття, електрогальванізація, робить гвинт придатним для використання в середовищах з корозійною категорією С3, що значно збільшує сферу його безпечного використання. Звертаємо вашу увагу, при стикуванні поверхонь, розташованих не під прямим кутом одна до одної, місце цього стикування вимагає особливої уваги для запобігання утворенню тріщин та зберігання надійності всієї конструкції.
Гіпсокартонні роботи в другій кімнаті також можна вважати завершеними. Переходимо в третю кімнату. Вона буде фінальною в цьому відео. Для оздоблення стелі ми обрали однорівневий каркас, майже як в першій кімнаті. Різниця лише в тому, що використовували звичайні підвіси Nida ES60. Така система нам дозволяє максимально зменшити відстань між існуючим перекриттям та змонтованою стелею. Відповідно, як наслідок, зберегти корисну висоту кімнати. Прямий підвіс Nida ES60 – це базовий елемент для кріплення сталевої конструкції Nida CD у системах облицювання стін, стелі або забудови горища. Відповідає всім вимогам європейських стандартів та, як і профілі Nida, постачається у трьох варіантах антикорозійної стійкості. Дана система стелі відрізняється не тільки підвісами, а й з'єднувальними елементами. Замість звичного та поширеного краба використовували кутовий з'єднувач SD60, перевагами якого є легкість та швидкість монтажу на профілі. Його не треба заклацувати як краб, та його монтаж потребує вдвічі менше саморізів. Дошиваємо залишок стелі гіпсокартоном Ніда Чиха. Звукоізоляційний гіпсокартон Ніда Чиха, який поєднує в собі винятково високу звукоізоляцію, підвищену ударостійкість та вогнестійкість, був спеціально розроблений, щоб відповідати найсуворішим вимогам щодо звукоізоляції у громадських місцях, номерах готелів та приватному будівництві, де шумоізоляція є одним з ключових показників. Обрання підвісів, як і обрання самої конструкції стельової системи, це окремий та дуже важливий етап планування оздоблення приміщення. Що може вплинути на фінальний вибір? По-перше, це основа для кріплення обраної системи. По-друге, прогнозуєма вага конструкції обраної гіпсокартонної системи. Далі наявні перепади та нерівності приміщення, бажана корисна висота готової кімнати, а також висота технічного простору за стелею під інженерні мережі. Звертайтесь до професіоналів при плануванні ваших приміщень та використовуйте лише якісні будівельні матеріали. У наступному відео ми розглянемо монтаж звукоізоляційних та акустичних систем у кімнатах, які потребують додаткового захисту від шуму.